Сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір вам, щаслива хато. Ми прийшли вас звеселяти, та Меланка промовляє. З Новим роком вас вітає.
Василь засіває, щастя, радості бажає, хай вродить у полі, в хаті прибуває, добро й достаток в дім ваш завітає.
А я коза дереза, символ щастя і добра. Навідуюсь до хати, як приходить новорічна пора. Де я пройдусь, там жито родить, де мене не буває, врожай не зростає.
А я вам, люди, так скажу: ви не вірте цій козі, темна сила з нею йде, і от зло її не знайде.
О, Духу Святий, ти що тут забув?
Прийшов людей зі святом вітати, ти маєш щось проти, рогата?
А тобі кожен рік мої ріжки спокою не дають.
Ну так, вони поломані, ще й хвіст кривий.
А в тебе роги хоч і гострі, але розум, ой, тупий. Прийшов в гості, не дурій. І тільки спробуй-но щось вдій.
Діти Божі, не сваріться, Христос родився, веселіться!
Христос родився.
А я що? Я теж веселитися прийшов.
Ой, Меланко, не те свято, ой, не те свято, ой, вмираю!
Ой, леле, коза вмирає, що ж тепер робити?
Треба лікувати, лікаря сюди!
Та я вам без лікаря скажу, 100 грам пані треба і пісню.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ожила! Ме!
А той третій Праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Не вхопила я козу, воно й на щастя, бо як в хаті сильний дух, мене ніц не вдасться. Так, я смерть, та не страшна, бо прийшла стара зима. Я заберу усе старе, щоб скоріш прийшло нове.
Ой, смертю, йди собі з миром, не бери нікого з хати, хай циганка слово скаже, бо всім долю треба знати.
Зараз трохи про майбутнє, бо слово циганки незабутнє. Я вам всім скажу по долі, щастя буде у цім домі. У вас, господине, буде корова, а в господаря важлива розмова. Хтось тут, чую, скоро під вінець, а у мене вже кінець.
Хтось тут скоро під вінець, то, мабуть, я, бо вже 2 роки прошуся.
Та це не ти, а твої батьки, а ти лиш тянеш кута за.
Та женіться вже, та й годі, бо як ліпше почекаю, то й онуків не діждусь.
Та буде вам весілля, я вже гроші сховав, правда, не пам'ятаю де.
Ой, люди добрі, слухаю вас про весілля, про внуків, а я вже ту третю хату обходжу і сам на внука схожий. Ви б собі знали, який я голодний, стою тут бідний та холодний. Миланко, люба, вийди знов, скажи своє останнє слово.
Господарі, я так бачу, що не бідні ви всі наші. Я це зроду маю в крові чути гроші паперові. Признавайтесь зараз тут. Скільки в обміні валют обміняли євромодні, щоб нам гривні дати сьогодні? Бачу, стіл нівроку пишний, може, щось на ньому лишнє? Кидайте в торбу ви мою кілька страв свого меню. Чи ви думаєте, так просто нам ходити по всіх гостях? Пройшли стільки, сил немає. Шлунок, чую, вже співає. Тож не прийміть за дармоїдів, а дзвоніть і до сусідів, щоби теж все готували, щоб пів хати нам віддали.
Дякуємо господарі за теплий прийом. Вітаємо вас!
З Новим роком!
Сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.